У нас сьогодні є модель, яка через декілька днів, ну через два дня точніше, буде робити процедуру мікромілірування. У неї відросла вже прикоренева зона, і в цей проміжок відросшого волосся нам треба промілірувати і підігнати під цей от світлий блонд, який в неї є. Для цього ми сьогодні хочемо зробити процедуру підготовки, бо на непідготовленому волосі це зробити достатньо важко, дорожче і волос може більше пострадати. Тому ми сьогодні зробимо спочатку амінокислотну процедуру, яка заставить волосся ретельно розчісуватись, воно буде ще більше блистіти і розсипатися. І другу процедуру зробимо сильно зволоження, тобто ми перезволожимо волоси, бо під час освітлення волос буде сам по собі чуть-чуть пересихати. І для того, щоб зберегти це волосся в максимальній якості, а воно, до речі, і зараз непогано виглядає, воно здорове, тільки сухий кінчик чуть-чуть є. Ми сьогодні підготуємо і через два дня спокійно, скоро зробимо таку процедуру. Процедуру підготовки, повна така процедура, яку ми сьогодні будемо робити, вона буде займати десь півтора години часу нашої моделі. І волосся, звісно, буде дуже-дуже красиве і дуже-дуже таке шовковисте. Півтора години часу – це не бистра процедура. Тут будуть використовуватися тільки наші професійні сілабовські продукти. Це два види маски і шокові еліксири, які будуть додаватися в маску.